Вирішила, що я буду за кадром, думати, що вже пізно. Свій п'ятий тік-ток. Як всі блогери, більше ста дівчат хочу вкласти великі суми грошей в Балі, за Мальдівами, все, Вася, все херня, виключай, давай по новій. Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про стратегію розвитку в двадцять четвертому році. Взагалі, чи потрібно починати в двадцять четвертому році, чи вже пізно починати, що взагалі говорять тенденції, які в нас будуть тренди, що в нас взагалі відбуватиметься і як будувати стратегію в двадцять четвертому році, точніше, як її планую будувати я, і я дам аргументацію, чому я бачу це саме так. Поїхали. <laughs> Хто я така і взагалі чому мене потрібно слухати? Да, мене звуть Вікторія Комарова, я не просто ес ем ем, яка там десь якась Віка, я закінчила курс якоїсь Маші. Я закінчувала коледж у Данії, да, по спеціальності Social Media Manager, менеджер соціальних мереж. Тому я можу твердо говорити про те, що я знаю, да, ділитися своєю експертизою. Плюс у мене іде третій потік наставництва на даному етапі, да, в мене вчаться дівчата, вже в мене всього за весь період моєї роботи в Інстаграмі пройшло мої курси, марафони, практикуми, інтенсиви, будь-що, більше ста дівчат. Саме мій початок, да, мого розвитку в Інстаграмі був у двадцять першому році, коли я думала, що вже все повністю пропало, да, все, Вася, все херня, виключай, давай по новій. Ні, це не так, тому що і тоді в двадцять першому, і зараз в двадцять четвертому є сенс починати. Да? Завжди є сенс починати, коли ви хочете це почати робити. Да, можливо, будете трошки тяжче у вас відбуватися просування, да, можливо, будете ви трошки довше рухатися, можливо, вам буде тяжче виділитися серед конкурентів, але це не неможливо, да, як говорять, показують кейси моїх дівчат. І, власне, я також є своїм кейсом, мене також запрошують як спікера на різні курси, мене запрошують, я створюю івенти і мене запрошують на івенти в Данії, тому якби моє слово має якусь вагу, я можу про щось говорити. Що я хотіла сказати? Перше основне, що ніколи не потрібно думати, що вже пізно. Да? Я зараз повторюся, коли я починала в двадцять першому, я починала з онлайн-магазину корейської косметики. Я собі вирішила, що я не хочу бути в, як всі блогери, хоча я дуже хотіла собі такого життя, я дивилася за ними, я дивилася за Балі, за Мальдівами, за красивими фігурами, але я тоді саме народила дитину, а фігура моя була далека від того, що було раніше, да, що мене не могло не, скажімо так, не засмучувати, якби до сих пір, да, є оцей момент. Але я вирішила, що я буду за кадром, я буду просто показувати товар і я буду його продавати. В той час в Європі вже з'явився Reels, і на цьому ми дуже гарно вистрілили. Ми за рік набрали десять тисяч підписників, у нас, в принципі, непогано йшли продажі, все було гарно, але в якийсь момент я зрозуміла, що це не моє, я не хочу більше в цьому розвиватися. І що я зробила? Я закрила онлайн-магазин і е, так як мені приходилося вчитися відеозйомки, да, знімати все, тому що якби треба було гарненько зняти якісь крема, сивороточки і так далі.
То я пішла в відеозйомку, да, і там вже саме в цій сфері я в Reels, в Reels почала розвиток відеозйомки, креативний монтаж. І в цій сфері в мене також були перші мої навчання. Саме перше моє навчання, мене, до мене прийшло більше тридцяти дівчат, і це був такий шок, тому що я думала, що це нікому не буде цікаво. Я проводила його тут тільки серед дівчат у Данії, і як виявилося, що це багатьом кому було цікаво, і я далі вже спробувала почати просувати свій Інстаграм. Таким чином у мене напрацьовувалася ця вся історія. Да? Потім, коли почалося, да, двадцять четвертого лютого, да, у нас трапилося, я дуже сильно вигоріла, мені було тяжко, я думала, як це так, виходити в сторіс, якщо таке відбувається. Але це була одна з моїх з найбільших помилок, тому що другі дівчата, які, скажімо так, обтрусилися і рухалися далі, да, раніше ми були з ними приблизно на одному рівні, я добре знаю одну дівчину, з якою у нас було приблизно однакова кількість підписників, у нас була однакова ніша, вона була моєю конкуренткою, зараз в неї вже сто тисяч підписників, а я якби створила новий аккаунт, тому що за рік, поки мене не було в соціальних мережах, Інстаграм мені сказав «до побачення», і якби отак от відбулося. Зараз я займаюся просуванням та розвитком в соціальних мережах дівчат, монетизація блога, продажі і так далі, через відеоконтент в першу чергу, тому що я топлю за Reels. Я знаю, що за Reels далі буде майбутнє, всі хочуть зараз бачити короткі відеоролики, люди приходять в Інстаграм відпочивати. І якщо правильно, правильні сенси, правильні болі вшивати в Reels, навіть якщо цей Reels буде такий, скажімо, не продаючий, він все одно матиме тенденцію на те, щоб заселити людині думку, що, можливо, мені то, що вона говорить, буде цікаво, можливо, мені це буде треба. Да? І перше правило у двадцять четвертому році, яке я хочу для себе в першу чергу примінити, що я саме роблю, публікуючи перше відео, таке вже більш-менш професійне в YouTube, це те, що я хочу розвивати багато, багатоканальність. Я хочу, щоб мене бачили буквально з кожного вугла. Будь то це YouTube, будь то це TikTok, будь то це Instagram, таргет, реклама у блогерів, органіка, все, що Бог дасть, те я прийму і за те я буду дуже вдячна. Оце перше, на що ви маєте звернути увагу, на те, що вас має бути видно. Поки вас ніхто не знає, навіть якби ви там не були суперкласним експертом, вас ніхто не купить. І ви маєте розуміти, що дівчинка, якій там двадцять років, і вона умовно, да, родилася з телефоном, вона вміє знімати тіктоки, вона вміє знімати ютуби, вона вміє знімати інстаграм, вона вміє все. В неї буде більше підписників і в неї будуть купувати. Хоча експертності в неї буде в рази менше, ніж у вас. Тому перше правило, ще раз повторюсь, вас має бути багато, вас має бути видно з усіх соціальних мереж, і це те, що я планую робити. І тільки через це я завела свій п'ятий TikTok. І нарешті в мене там почали залітати відео. Про це я поговорю в наступному відео, розкажу взагалі, Як це відбулося і що, і що, що важливо для того, щоб ролики залітали. Тому обов'язково підпишись, щоб не загубити це відео. Друге правило, яке я збираюся, да, використовувати – колаборації, взаємопіари, да, та сама якби реклама, але з людьми, у яких є схожа ніша зі мною. Тобто зараз, в двадцять четвертому році, я збираюся проявлятися на максимум. Я е, хочу вкласти великі суми грошей в е, свій розвиток, і я не збираюся на цьому зупинятися, що і вам раджу. І ще одне правило, яке я взяла собі, правда, це я його взяла ще в двадцять третьому році і понесла з собою в двадцять четвертий, те, що потрібно працювати з головою. Саме тому в мене є психолог на постійній основі. Більше того, ми зараз з нею створюємо спільний проект, який буде продаватися не так часто, можливо, навіть один раз в рік, де буде психологічна і інструментальна складова повністю поєднані. Ось для того, щоб експерти могли зразу, да, і з головою попрацювати, і е, да, позбавитися оцих всяких упереджень, типа, а кому я потрібна, а будь-що, да, будь-які, навіть ми зараз ось провели практикум, а вчора закінчився, закінчилась контентна частина практикуму, і вже дівчата деякі, які взагалі ніколи не виходили в сторіс з розмовною головою, да, тільки картинки, текст, картинки, текст, почали знімати перші розмовні сторіс, вони вже зняли а, свої перші рілси. Дівчата почали продавати з одного сторітелінгу. Ось тут є докази, тобто зараз ви все бачите на екрані, я нічого не придумала. Це дійсно так працює, коли ви проявляєтесь і коли ви працюєте з головою, і ви розумієте, що все нормально, з вами все добре, ви маєте право продавати. Ба більше, я скажу, що у вас, ви, <laughs> у вас, не знаю, можна навіть відкрити судову справу, якщо ви дуже класний експерт, у вас класна експертиза, ваші знання потрібні світу, ви це бачите, можливо, до вас звертаються, або ви слідкуєте за іншими людьми, які мають схожу до вас експертність, і ви бачите запити людей, і, звичайно, у них є запити, і ви розумієте, що я би могла закрити людинці запит, але ви це не робите. Ви не продаєте свої послуги. Чому? Тому що це може стидно, мені стидно вийти в сторіс, а як я буду продавати, а в людей немає грошей, а не на часі і так далі. Ці всі історії ми пропрацьовуємо на курсі або, або особисто з психологом, я вам раджу пропрацювати, тому що це не дасть вам рости. Навіть якщо ви навіть і зможете почати заробляти з блогу, ви впретеся в якийсь момент в фінансову стелю і ви не зможете далі рухатися. Тому це дуже важливо. Ось ці правила я беру з собою в двадцять четвертий рік і щиро рекомендую вам їх дотриматися. Загалом підписуйся на мій канал, підтримуй україномовний контент. Мій інстаграм і телеграм також ви побачите в, доп-, в описі під цим відео. До речі, підготувала для вас подарунок по кодовому слову «шоколад». Записано для вас є три дуже класних уроки, які допоможуть вам в вашому розвитку на початкових етапах. Тому обов'язково переходьте в інстаграм, пишіть в директ кодове слово «шоколад» і забирайте уроки. До зустрічі!